Ох, усім привітики! Буває таке, що потрібно, наприклад, конвертувати зображення з одного формату в інший. Але якщо використовуєш безкоштовний якийсь конвертор, наприклад, 11 зон, то він робить ось що. Він додає отакі ось приставочки у кінці імені, 11 зон, наприклад. Ось. І, ну, можна брати вручну, якщо хочеться, звісно, все це прибрати. Але це дуже довго, незручно, тому є інше рішення. Є така програма, як Total Comander. Ось. І через неї ви зможете швидко і без зайвих хлопіт змінити, ну, перейменувати об'єкти масово. Ось. Тобто тиснемо сюди, вибираємо, де будемо, ну, що ми шукаємо. В моєму случаї це загрузки 11 зон Converted. І ось наші об'єктики. Ви можете як вибрати по одній штучці, якщо вам потрібно, так і декілька, тобто затиснути Ctrl, вибрати декілька. Ось бачите, вони окрашуються у червоний колір. Так можете вибрати і усі зображення, натиснувши Ctrl-A. Ось Ctrl-A вибере усі наші об'єкти, ось окрасить їх в червоний колір. Потім, щоб визвати віконце, ми тиснемо Ctrl-M. Ось, з'являється віконце масове перейменування. І тут ми вже можемо перейменувати наші об'єкти масово. Ось є старе ім'я, є нове ім'я. Спочатку треба у поле знайти, прописати те, що ми хочемо прибрати. У нашому випадку це 11 зон. Ось, бачите, ми тільки прописали, тут вже пропадає, воно показує, як воно буде виглядати. Але ми потім бачимо, що тут є ще 11 зон, ще додає нижні підкреслювання і номера ітенчиків, які обробляв. 1, 2, 3, ось. Це незручно, це також треба прибрати. Ось, але якщо вибирати поштучно, ну, тобто, допустимо, нижнє підкреслювання, 1, нижнє підкреслювання, 11 зон, то буде прибрано лише ж один об'єкт. Тож, що ми можемо зробити? Ми можемо ввести таке собі виражопування. Формату ось у нас є нижнє підкреслювання, потім ми робимо квадратні скобочки. Всередині квадратних скобочок ми робимо 0 мінус 9. Потім ми робимо ще плюсик.
Нижнє підкреслювання 11 зон. Ось, тобто у нас буде така функція, якби, щоб всі циферки могли прибратися. Щоб вона працювала, треба поставити галочку на рег вираження. Ось ми ставимо її, і подивіться, які в нас нові ім'я. Ось, якщо прибрати, вона не працює. Тобто треба саме підтвердити, що це у нас вираз кітки. І все, і тиснемо "Виповнити". І дивимось потім, як змінилися наші об'єкти. Ось можна відчинити папочку цю загрузки. Ось, бачите, всі наші ітемчики перейменувалися. Ось так. Користуйтеся Total Comander.